Красунечки мої, доброго дня! Записую спеціально відео для вас. Хочу з вами поділитися інформацією про нашу поїздку в Австрію. Хтось знає, а хтось ще ні. Значить, вона відбудеться, почнеться 11 травня, 5 днів. Організовує Маргарита Пшенічна разом з лідерами, з нами всіма. Буде тривати 5 днів. Ми будемо їхати, ну, взагалі трошки розкажу про поїздку, хто взагалі не знає. Значить, нас максимум може бути 48 людей. Сьогодні Маргарита сказала. І ми їдемо потягом до Ужгорода, потім пересідаємо в комфортабельний автобус і їдемо в Будапешт. Там у нас термальні джерела, будемо купатися, і там ми будемо ночувати. Потім другий день — це Австрія. Погуляємо і, можливо, в Відні підемо в оперу, Віденську оперу. Якщо буде в цей день, в цей вечір якась постановка, то хто захоче, звичайно, ми підемо з задоволенням. Мені ця ідея, ну, супер здається. І потім у нас програму я скину ще раз вам в чат в Олімпію, хто ще не бачив. Значить, хто може з нами поїхати? Це буде, ну, звичайно, дуже мотивуюча, там і навчання буде, але навчання у нас завжди тоді, коли ми кудись їдемо в автобусі, у нас проходить навчання. Так, окремо ми там ніде не сидимо, не навчаємось. Економимо, скажімо так, використовуємо час з користю. Значить, хто може поїхати? Ті консультанти, які зробили січень, лютий, березень по 4 базових, і це 12 базових за 3 місяці. Можна по 4, 4, 4, 4, а можна 12, можливо, ви новачок лютого або березня будете, то ви можете зробити за один місяць 12, якщо ви хочете дуже поїхати. Або друга опція — це 3 новачки за ці 3 місяці. Можна і за один місяць 3 новачки залучити і поїхати в Австрію. Ціна квитка 420 євро. Сюди входить автобус, на якому ми будемо пересуватися, це ночівля в готелях, це сніданки будуть також враховані в цю суму. А все інше, ну, це супровід гіда також, все інше, якісь додаткові наші квитки, ну, наприклад, Віденську оперу, да, чи якийсь музей, чи в ті самі термальні джерела, в яких ми будемо купатися, то все це буде оплачуватися окремо. Ну, по досвіду вам скажу, що я в минулому році була з сином, то ми потратили десь на всі ці екскурсії, на все 300 євро на двох. Ну, якщо буде Віденська опера, можливо, це буде, ну, з людини, може, ну, за все, я маю на увазі за всі екскурсії, ну, може, 200-250 євро. Вважаю, що за 5 днів, ну, просто розкішна ціна. Запрошую вас приєднатися. Це буде, ну, ще крутіше, ніж в Славському. В Славському ми тільки 3 дні, да, 2 доби 3 дні, 2 ночі 3 дні. А тут у нас буде 5 днів і, ну, зовсім інша атмосфера, інше спілкування. І взагалі ці поїздки, вони дійсно надихають. Тому я однозначно вам рекомендую приєднатися і поїхати з нами. Це не такі прям дуже великі кошти. Треба мати закордонний паспорт. І важлива об'ява, що 50% вартості квитка від, да, 425 євро, половина від цієї суми треба вже здати до 10 березня. Зверніть на це увагу. Якщо у вас будуть запитання, бажання якісь, да, то пишіть або дзвоніть мені, на все дам відповідь. А вам гарного дня, гарного березня і гарних вихідних. Пока-пока.